Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому Ютубі. Мене звати Вікторія Клименко, я тімлід клієнтського сервісу, і сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у нашої випускниці. Юля, привіт! Дуже рада тебе вітати з нами. А, як ти, як твої справи?
Привіт, я, в принципі, непогано. Зараз знаходжусь за кордоном через війну, але в мене, в принципі, все добре.
Дуже рада, що ти в безпеці, а зараз це найголовніше. Юля, розкажи, будь ласка, трошки про себе, а звідки ти, де ти мешкала до війни, а скільки тобі років, на кого ти вчилася?
Е, ну, до війни я мешкала в Одесі, мені зараз двадцять шість, і до цього, до того, як попасти, попасти в ай ті-сферу, я навчалася в академії імені Нежданової, це музична академія. Е, я там вчилася грі на скрипці і випустилася як магістр.
Клас, тобто ти музикант.
Так.
Це дуже круто, а дуже творчі люди. Розкажи, як ти з творчості, з музики потрапила на курс фулстеку і взагалі вирішила навчатися саме ай ті-сфері?
Ну, це сталося взагалі неочікувано. Е, насправді в мене були проблеми з руками, так як я їх переграла в один час, коли готувалася до конкурсів. І, в принципі, вже під час випуску, коли ми там сиділи, ми вже мали забирати дипломи, і я думала, що ж мені тепер робити, бо якщо ти хочеш, наприклад, грати в оркестрі, тобі треба проходити дуже-дуже сильний конкурс, і теж треба готуватись. І я думала, ну, добре, в мене болять руки, як мені це все зробити? І я просто випадково потрапила на рекламу GoIT, я спробувала е, пройти марафон, мені дуже сподобалося, думаю, ну все, я айтішник. <laughs> От, і потім ми сіли з сестрою разом, обговорили, це такий був прагматичний крок, чи хочу, чи не хочу я. Ну, я так подумала, думати у мене виходить <laughs> ніби, і, в принципі, мені було завжди цікаво щось нове вивчати, не тільки зі своєї сфери, я цікавилась наукою, тому так от я <laughs> потрапила сюди.
Розкажи, як тобі марафон, що вивчали за тиждень, як взагалі, тобто марафон підштовхнув до навчання, чи, можливо, навпаки, подумала, ні, складно, не справлюсь?
Ні, навпаки, він підштовхнув, і взагалі мені здалося, що це не так важко, як може хтось подумати, як здавалося до цього, бо я взагалі ніколи не була пов'язана з сферою там технічною будь-якою. І мені навпаки сподобалось. Він був, здається, не, ну, не такий важкий, і, здається, там не всі сім днів, воно тривало десь, може, п'ять, і потім ти вже мав, типу, завершувати, якщо ти щось не встиг. Так що якраз після марафону ми з сестрою подумали, що виходить, виходить, можна далі йти.
Розкажи, будь ласка, як ти шукала взагалі роботу? Чи закінчився твій курс до того, як ти почала шукати роботу, а чи ти вже шукала під час навчання?
Я шукала під час навчання, і нас готували до того, що це має бути десь бесід сто, <laughs> сто п'ятдесят. Тобто я вже тоді знала, що це буде нелегкий шлях. Я, ну, ми закінчили курс десь взимку, і розсилати резюме там через LinkedIn я шукала десь в листопаді, отак почала. Але, звісно, ну, не зразу ти отримуєш якийсь фідбек, і тільки з часом це дає якийсь результат, не, не завжди запрошують на співбесіди. Ну, тобто це такий довготривалий період, але мені взагалі повезло, я не так довго мучилася. <laughs>
Скільки ти шукала роботу? Тобто саме от з пошуку, як ти почала роз-, розсилати своє резюме, а до того етапу, коли тобі сказали, даємо офер.
Я думаю, що десь два місяці, так, листопад, грудень, мабуть, і в січні вже прийняли.
Мгм.
Може, трошки більше.
Супер. І скільки за цей час відвідала співбесід?
Десь три. Одна була в якійсь підпільній конторі <laughs> в Одесі. <laughs> Це було дуже дивно, це було дуже далеко і дуже незручно. Потім на іншу я сама прям напросилася, випросила, щоб вони взяли на співбесіду, бо там сказали, треба високий рівень англійської. Я спеціально пройшла на сайтах різних тести. Кажу, дивіться, в мене нормально, <laughs> будь ласка. Ну, і, в принципі, вони сказали, що ні, не підходиш. Ну, я запитала, чому, вони розказали. І далі я отримала іще два тестові завдання, і я робила їх майже паралельно, і ось в одне з них прийняли, і я потрапила в BandaPixels.
Мгм. Скажи, будь ласка, як повпливала війна на твою роботу? А, чи повпливала вона взагалі?
Насправді ніяк. Ну, тільки те, що я дуже нервувала сильно, коли була в Кропивницькому, і це було складно, складно було працювати. Ми в перший день сказали, що якщо хтось не може працювати, можете цього не робити. А всі наші замовники сказали, що ми будемо працювати з вами, ми нікуди не діваємось, навпаки. Здається, навіть замовлень збільшилась кількість. Ну, тобто із замовленнями нічого не змінилося, по тому, як ми працюємо, теж нічого не змінилося.
А чому ти вирішила виїхати? Можливо, була якась прям, о, конкретна причина, і як тебе відпустили з компанії? Тобто тобі дозволили виїхати і працювати віддалено?
Так, я написала ейч ар і говорю, я хочу виїжджати. Вона каже, да, можна, звісно, але ти тоді повернешся? <laughs> Ну, так. Я кажу, да, повернусь. Ну, і всі, звісно, хочуть додому. В принципі, не було з цим проблем, бо в нас в фірмі теж багато хто виїхав за кордон. В основному це, ну, звісно, це дівчата, а хлопці лишились там. Це центральна Україна, і просто були такі моменти, що е, якісь відеозаписи, що е, ходили дивитися якусь лікарню, якісь підозрілі люди. Я думаю, ну це дуже страшно. До нас збивали кілька ракет по п'ятсот кілограмів теж, ми просто вже постфактум дізналися цю історію. Ну, через те, що я просто така емоційна людина, вирішила, що краще буде, якщо я буду в більшій безпеці.
Так, звичайно. А ти коли виїхала, тобі стало легше працювати, тому що трохи емоційний стан став, напевно, більш-менш спокійним. А чи все одно все ще важко працювати?
Зараз я вже просто звикла, так як і весь світ, мабуть, якому треба нагадувати, що у нас війна. Е, але спочатку все одно ти весь час думаєш про Україну, весь час е, моніториш новини, вранці просинаєшся, засинаєш з новинами, думаєш про рідних, е, там, куди бомби летіли, рахуєш те, дивишся, передивляєшся тисячу разів і все одно нервуєш. Якщо якісь тривоги, у мене ще додаток був тривог, і він тут у нас е, заволав, всі злякались. Бо тут я живу з українцями іншими, ну, сама, але з іншими українцями. Ось, і, ну, з часом просто ти заспокоюєшся, бо ти відходиш від шоку, який на тебе найшов. Ось, і зараз вже, в принципі, нормально.
Скажи, будь ласка, які б ти поради дала нашим студентам, які тільки починають вчитися, от їм страшно, що щось не вийде, в них, можливо, не вистачає часу, вони сумніваються, що б ти їм порадила?
Я б порадила, як можна більше практикуватись, не пропускати домашні завдання. Взагалі не знаю, чи хтось так робив, я ніколи так не робила. <laughs> На всякий випадок просто кажу. І придумати для себе систему. Я під час навчання по-різному пробувала вивчати матеріал, і, наприклад, читаючи конспект, практикуючи, або дивлячись відео, зразу практикуючи. Тобто, ну, я думаю, що різні системи різні тобі дають. І ніколи не переживати за помилки. Я, наприклад, досі роблю помилки і дуже-дуже тупі. Наприклад, сьогодні я зробила помилку, там просто е, помилилась в цифрах. Я кажу: Олег, чого не працює? Він такий, так, мабуть, треба просто збільшити там і все, <laughs> все буде добре. Ну, тобто, треба до помилок більше ставитись з іронією, бо якщо ти щось робиш і маєш помилки, то це вже ознака труда. Нічого не робиш, не буде помилок, звісно. Просто іноді ти вже будеш е, уважнішим пізніше, згодом, е, в тебе буде досвід, ти знатимеш, е, де ти можеш помилитись, ти не будеш робити ті помилки. І, ну, взагалі, е, просто ми так пізнаємо світ через помилки. Я не думаю, що це треба боятись. Просто треба працювати і не забувати робити перерви. Тобто ти зробив, там прочитав, пішов голову трошки, е, не знаю, погуляв, висвітлив її, щоб вона трошки переварила все, і знову сідаєш. Бо якщо ти будеш двадцять чотири на сім весь час навчатись, то просто мозок це не зможе переробити.
Також попрошу в тебе топ три поради для студентів, для того, щоб вони змогли класно працевлаштуватися, вже люди, які випускаються з наших курсів, що б ти порадила перед працевлаштуванням?
Я думаю, що, так як я говорила, не боятись помилок, Е, порівнювати завжди себе із собою, а не з кимось, бо на курсах хтось може бути набагато кращим від вас. Наприклад, у нас на курсах були такі люди зв'язди. <laughs> Ось, вони теж, е, баги знають, деякі влаштувались. Ну, люди хороші і все таке. Е, просто ти іноді дивишся на них і думаєш, та, значить, я такий безтолковий. А насправді так не є. І також виробити свою, придумати методику, яка тобі допоможе, е, і побільше практикуватись, і відпочивати, і практикуватись, і все поєднувати. І, і бути сміливішим, бо ми живемо один раз, навіть якщо у вас не вийде перша бесіда, співбесіда, вийде наступна або п'ятдесята, буде, я думаю, в вашому житті вам їх рівно стільки, скільки ви їх потребуєте.
Добре, дуже дякую, Юля, за наше інтерв'ю. Дякую, що знайшла для нас час. Друзі, дякую, що дивилися цей ролик. До зустрічі в нових відео. Ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте.